Куштую дуже гострий бульдак X2. Я розумію, як в мене піт виступив. Видно на лобі. В магазині, де купував, мене налякали, що це просто жесть, як гостро. Пробуємо. Раз, два, три. Це не жесть, як гостро. Це ужас, як гостро. <clears throat> Зараз ви побачите, як буде з мене виходити піт. Коротше, якщо не дихати, то в принципі нормально. Я б його присолив. О, губи печуть, очі починають сльозитися. <coughs> О, тема як смачно. Таке відчуття, що на язик льють кип'яток постійно. О! Кохана, ти спробуєш?
Ні.
Ні? О, сльоза пішла. Ні, я люблю гостре. Ну це таке аж просто капець. О. Я вже мокрий. На які жертви не піде, щоб зняти вам контент. Тому закажіть кормів за посиланням в шапці профіля або за номером під відео. Все, соплі течуть. Жесть. О, голова, навіть волосся мокре. Дивіться. Ні, все, це не подужаю.